Добрий день, шановні п'ятикласники! Я вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про найпоширеніші випадки чергування приголосних звуків. Перевірте, будь ласка, чи маєте ви все необхідне для роботи? Зошит, ручку і простий олівець. Я дуже сподіваюся, що сьогодні на уроці ви будете уважними, активними та кмітливими. Розгорніть, будь ласка, ваші зошитки і запишіть сьогоднішнє число, класна робота і тему нашого уроку. Натисніть, будь ласка, на паузу, аби мати можливість правильно, без помилок записати тему. Наш урок пропоную провести під таким девізом. Ніколи не помиляється той, хто нічого не робить. Ці слова, діти, належать відомому американському політикові Теодору Рузвельту. А прокоментувати цей вислів я хочу словами відомої нашої української поетеси, нашої сучасниці Ліни Василівни Костенко. В житті одна помилка не біда. Біда, коли усе життя помилка. Тож не бійтесь помилятися, дітки, адже наші помилки, якщо зробити з них правильні висновки, ведуть нас до розвитку. Перш ніж ми з вами перейдемо до вивчення нової теми, дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Що таке фонетика? Що таке чергування? Які звуки можуть чергуватися між собою? Які голосні звуки можуть чергуватися між собою?
Діти, зупиніть, будь ласка, відео і спробуйте самостійно дати відповіді на всі ці запитання. Отже, фонетика – це розділ мовознавства, що вивчає звуковий склад мови. Чергування – це заміна одного звука іншим. Чергуватися можуть між собою як голосні, так і чергуються між собою приголосні звуки. Чергуватися між собою можуть такі голосні: О з І, Е з І, Е з О, О з А, Е з И, а також Е, О з нулем звука. Я переконана, що ви правильно відповіли на всі ці запитання. Пропоную вам виконати вправу, яка називається «Конструктор». Ваша задача – записати, уставляючи на місці пропуску відповідне слово. Для цього вам потрібно змінити слово в рамці або дібрати до нього спільно кореневе так, щоб відбулося чергування голосних. Відео, будь ласка, зупиніть і спробуйте виконати це завдання самостійно. А тепер перевірте себе. Я впевнена, що ви впоралися із цим завданням на відмінно. Переходимо з вами до вивчення нової теми. Пропоную вам послухати казку. Називається вона «Звукляндія».
Невідомо коли, невідомо де існувала чарівна країна Звукляндія. І жили в ній незвичайні герої – звуклясики. Вони були різні. Одні любили цілковиту тишу, завжди говорили пошепки і ніколи не створювали зайвого шуму. Звали цих звуклясиків тихасики. Інші ж ні секунди не могли прожити без галасу. Дзвеніли на кожному кроці. Звалися вони дзвенясики. Також проживали у Звукляндії шиплясики. Їх так звали через те, що вони постійно шипіли. Але не тому, що були злюками, а тому, що мали певні особливості із мовленням. Жили звуклясики в мирі та злагоді, з повагою та порозумінням ставилися один до одного. Завжди в усьому підтримували і ніколи не відмовляли в допомозі тому, хто її потребував. Всі вони були різні, всі вони були особливі. Але кожен звуклясик був надзвичайно важливим для Звукляндії. Якось зібралися разом дзвенясик Зізу та тихасики Герді, Кіко, Хусик, Сонько і Цорі. І вирішили пограти у свою улюблену гру «Утвори слово». Були вони ще тими вигадниками. Щоб грати було ще цікавіше, друзі покликали до себе в гості шістьох голосних подружок. Звуклясикам було дуже весело. Стільки нових форм слів навигадували. Муха на мусі, вухо у вусі, берег на березі, ріг на розі, рука в руці, ріка в ріці.
Трохи згодом до цієї веселої компанії приєдналися шиплясики Жевчик, Чічко та Шошик. Послухали, що понавигадували їхні друзі, а потім кажуть: "Багачо шлів ви учворили, чимало предметів та іштот чепер мають нажви, але всі вони якісь величкі". І що? Здивувався дзвенясик Зізу. Що в тому поганого? Нічого, відповів шиплясик Шошик. Але ж хіба в нашому світі не існує нічого маленького? Звісно, існує, погодився Зізу. Але ми не знаємо, як утворити такі слова. О, то, може, ви приєднаєтеся до нашого гурту і продемонструєте, як це зробити? Спитали голосні подружки. І ж великим жадоволенням, відповів Жевжик за всіх шиплясиків. І вони всі разом розпочали гру. В результаті цієї командної роботи вийшло: муха на мусі – мушка, вухо у вусі – вушко, берег на березі – бережок, ріг на розі – рожок, рука в руці – ручка, ріка в ріці – річка, ходити – ходжу, їздити – їжджу. Такому результатові зраділи всі звуклясики. В головних ролях були звуклясики-тихасики Герді, Кіко, Хусик, Сонько та Цорі – це глухі приголосні Г, К, Х, С та Ць. Дзвенясик Зізу – це дзвінкий приголосний З. Шиплясики Жевчик, Чічко та Шошик – це шиплячі приголосні Ж, Ч та Ш. Шість голосних подружок – це шість голосних звуків. Ну а країна Звукляндія нам більш відома під назвою фонетика, один із розділів мовознавства, що вивчає звуковий склад мови. Чергування звуклясиків, тобто приголосних, дає нам із вами можливість утворювати нові форми слова.
Розглянемо це на прикладі таблиці. Отже, діти, чергуватися між собою можуть такі приголосні звуки. Г, Ж, З. Наприклад, нога, ніжка на нозі. Берегти – бережу, друг – друже. Перемога – перемозі. Також чергуватися між собою можуть звуки К, Ч, Ц. Рука, ручка в руці. Пекти – печу, юнак – юначе. Квітка – квітці. Х, Ш, С. Вухо, вушко у вусі. Колихати – колишу, пастух – пастуше, птах – пташеня. Також чергуються між собою звуки Г та З. Дзига на дзизі. Ломага – прізвище таке. Ломазі. Д, Дж. З, Д, Ж, Дж. Ходити – ходжу. Їздити – їжджу. Звертаю вашу увагу на те, що приголосні Г, К, Х та Г ми чергуємо із м'якими приголосними З, С та Ц перед голосним І. Ви, мабуть, уже стомилися. Пропоную вам відсунути стільчики чи крісла від ваших робочих місць і трошечки порухатись.
Відпочили трошки? Пропоную перейти від теорії до практики. І завдання ваше таке. Вправа називається «Заспіваємо пісню за Україну». Тобто речення, представлені на слайді, це рядочки з українських пісень. Вам потрібно записати, вживаючи подані у дужках слова у потрібній формі і підкреслити відповідні орфограми. Відео, будь ласка, зупиніть і попрацюйте самостійно. А тепер перевірте себе. Я переконана, що ви всі впоралися із цим завданням на відмінно, можливо, навіть заспівали. Ой, у лузі червона калина похилилася. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Козацькому роду нема переводу. Буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Рідна Україна переможе. Наступна вправа, яку я пропоную вам виконати, називається коректор. Вам потрібно переписати слова, виправляючи допущені у них помилки, і підкреслити відповідні орфограми. Відео, будь ласка, зупиніть, аби мати можливість попрацювати самостійно.
Перевірте себе. У вас мало вийти так: на березі, в допомозі, у кофтинці, на ялинці. Софійці, Іринці, Оленці, Тетянці. Козаче, парубче, друже, чоловіче. Я впевнена, що і це завдання ви теж виконали правильно. Наступна вправа називається «Упіймай помилку». Отже, діти, я зараз буду зачитувати вам слова. У деяких із них допущено помилку. Ваша задача – записати ці слова собі у зошити, але вже у правильній формі. Якщо раптом буде така необхідність, тисніть на паузу. Готові? Перше слово. Книжці. Книжці. В ноутбуці. В ноутбуці. Софійці. Софійці. На картинці. На картинці. Донечки. Донечки. На ялинки. На ялинки. В руці. В руці. В дорогі. В дорогі. У лузі. У лузі.
Вероніки. Це ім'я дівчинки. Вероніки. Я до того, що це власна назва. Алінки. Алінки. Ще одне ім'я, якщо що. У футболки. У футболки. Наталці. Наталці. Голубки. Голубки. Сусідці. Сусідці. А тепер перевірте себе. Ви мали упіймати помилки у таких словах: в ноутбуці, донечці, на ялинці, в дорозі, Вероніці, Алінці, у футболці і голубці. Сподіваюся, що у вас саме так і вийшло. Домашнє завдання я пропоную вам таке. До поданих нижче слів підберіть спільно кореневі, у котрих відбувається чергування, і підкресліть відповідні орфограми. Завдання вам потрібно виконати за поданим зразком. Книга в книзі книжка. Щиро бажаю вам успіхів! Ну, а наш урок на цьому завершено. Я бажаю вам гарного дня, позитивного настрою. До нових зустрічей!